Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, уряд представив програму зимової є підтримки громадян, або як її ще називають «Тепла зима». Це коли українцям виплатять по 6,5 тисяч гривень. Відповідна ініціатива працювала минулого року, але тоді було значно вузьке таке коло людей, які можуть її отримати. В цьому році її значно розширили і набагато більша кількість людей війде в цю програму зимової підтримки. Гроші, як завжди, будуть нараховані на їхню цю любіму нову спеціальну дія-карту українцям. І на що вони зможуть їх витратити, оголосять згодом. Я думаю, як завжди, це буде якась комуналка, книги, поповнення телефону, потяги. Давайте я присяду, почитаю, яким категоріям населення вона передбачається і як їх отримати. Но перед тим, от пам'ятаєте, я як тільки в кінці зими оголосили, що буде введена дія-карта, казав, що все, це буде єдина карта, на яку буде приходити все на світі, на якій будуть чітко контролюватись гроші, і скоро і соціальні допомоги вже оця базова на нього нараховується, і пенсії також будуть на нього нараховуватись. І все воно й до того йде, що вводять якісь допомоги, да, і зараховують їх на дія-карту. Тобто, хоч бери, хоч не бери. А я думаю, що в найближчий час буде оголошена якась загальноукраїнська допомога, тому що тут для певних категорій населення, а буде введена якась загальна українська допомога, яка також буде видаватись саме на ню. Ну, це вже, знаєте, такі більші роздуми, більше про саму схему виплати. А тут зараз розповідаємо саме про 6500 гривень, які дадуть великій частині українців, які зможуть її отримати. Тож, кому, як оформити, поїхали. І так, на сайті профспілок з'явилося обговорення постанови Кабінету міністрів, відповідно до якої Кабінет міністрів планує одноразову виплату в розмірі 6,5 тисяч гривень, така сума, як і в минулому році, для соціально вразливих українців. Допомога виплачуватиметься в межах програми «Тепла зима» напередодні опалювального сезону 2025-2026. Тобто, якщо <laughs> дивитися по числах, то опалювальний сезон вже почався, але ж його змістили, да? Змістили з першого, і скажіть, в кого вже включили тепло? Ну, по датам вже повинно було б бути включене, але Я не думаю, що в когось включили, і ті, хто казав, та ні, що ти кажеш, включать так, як мали, ні, будуть тягнути до останнього, і видно чому, да? Знову атаки, знову розрушення, знову відключення, будуть до останнього тягнути, і це не просто так. Що там буде з субсидіями, обов'язково вам розповім, вже зараз розбираюся, коли розпочнуться і коли закінчаться субсидії, чи їх також змістили разом з цією постановою, чи вони все-таки розпочнуться вчасно. Но давайте далі. Уряд пропонує надавати допомогу таким категоріям громадян, які потребують підтримки в зимовий період. Зокрема, по 6,5 тисяч гривень виплатять на дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Це 252 тисячі таких дітей. Людям з інвалідністю першої групи із числа внутрішньо переміщених осіб, таких 12 800. Одиноким пенсіонерам, які отримують надбавку на догляд, таких 17,5 тисяч людей. І я скажу вам отако, ну, по секретику, да, що з цих 17,5 тисяч десь тисяч 10 оформили завдяки цій інформації на народні думки. Я дуже пишаюся, що маю таку можливість доносити людям таку інформацію і що вони нею користуються і потім отримують допомогу. Це 960 гривень на місяць, не мега велика сума, але лишньої вона точно не буде. Тому щоб і ви мали можливість нічого не пропускати, отримувати таку інформацію і вчасно, вчасно головне, тому що буває така інформація, що її треба там за день-два оформити, як допомоги від міжнародних організацій, інакше потім нічого не отримаєш. То важливо дуже долучатись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео, щоб нічого не пропустити і щоб все вчасно оформити. Тому кнопочка підписатися є мега важливою, натискайте, вмикайте дзвіночок, а я розповідаю далі. На дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, 40, майже 41 тисяча таких дітей. На дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Таких тисяча. На дітей із малозабезпечених сімей 335 863 особи. Тобто доволі таки велике число, да, дітей, які проживають, на жаль, в малозабезпечених сім'ях, які офіційно вважаються малозабезпеченими. Нагадаю, що такі малозабезпечені сім'ї можуть оформити і базову соціальну допомогу. І також пенсіонери, які вийшли на пенсію, але не здобули право на пенсію, тобто не вистачає стажу, також 60 років вже можуть подавати заяву на базову соціальну допомогу. Малозабезпеченим це 4,5 тисячі, на дітей це також 4,5 тисячі. Пенсіонерів там вже в залежності від стажу стартує від 3950 і закінчується 2450. Ну це також більші суми, ніж оця соціальна допомога по прожитковому мінімуму.
Тож, оці категорії, які я прочитав, будуть отримувати 6500 в програмі «Тепла зима». Як отримати гроші? Виплата проводитиметься за рахунок коштів, передбачених Міністерством соціальної політики на програми соціального захисту. Гроші зараховуються на спеціальний рахунок або на віртуальну карту «Дія-карту». Витратити допомогу можна буде протягом 180 днів з моменту зарахування. Проект постанови Кабміну наразі внесено на обговорення. Внесено на обговорення, але те, що вона буде даватися, це вона дається вже який раз, два, третій рік поспіль. Да? Тобто і в цьому році не стане виключенням. На обговореннях зараз категорії. В загальному на обговореннях зараз категорії, тому, можливо, цей список буде збільшуватись. Я буду за цим уважно слідкувати. Буду також в це обговорення вносити свій коментар, щоб розширювати цей список, щоб більше людей змогли скористатися цією програмою. Побачимо, спрацює, не спрацює, з вашою підтримкою, думаю, що спрацює 100%, тому пишіть в коментарях, які б ви ще сюди категорії додали, щоб скласти таку народну думку і опублікувати її під даною постановою, тому що на сайті профспілок вона й для того виставляється, щоб люди вносили якісь корективи. Пам'ятаємо, як ми вносили корективи в програму пенсійної реформи, в прожитковий мінімум, да? І бачимо, що з прожитковим мінімумом спрацювало, від нього відмовляються. Да? На каналі вийшло відео, де вже міністр соцполітики Денис Улютін відверто каже, що до нового року планують від цього прожиткового мінімуму відмовитись і ввести так звану базову величину доходу. Головне, щоб це дійсно були зміни, а не просто не переназвана, да, та сама функція. Тому за цим також активно спостерігаємо. Тож, дякую усім. Слідкую за всіма такими виплатами, допомогами, щоб вам розповідати, тому що дуже набагато з них потрібно писати заяву, наприклад, як на одиноким пенсіонерам на догляд. Да? Це потрібна і довідка від лікаря, що потребує догляду, і відповідно написати заяву. І також є інших таких багато програм, зокрема такі, як для людей з інвалідністю, одноразова щорічна допомога від місцевих рад. Також потрібно писати заяву, ну вже дуже багато людей отримують її. Тож, і далі продовжую інформувати. До зустрічі, дорогі мої глядачі.